Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Вітаю всіх на каналі Секрети часу. Сьогоднішнє відео буде ось про цей годинник, можливо, це нагадає. Це є Citizen, в якого була цапфа погана, і перше я купив механізм на eBay для того, щоб взяти коло балансу з доброю цапфою, але не пощастило. Також була цапфа в поганому стані. І зараз я придбав якби нову запчастину, от написано вісімдесят два нуль нуль, це з Aliexpress. Тут є два баланси з пружиною, по ідеї, я ще не відкривав. І зараз я спробую поставити баланс в цей годинник і подивитися, чи будуть працювати добре ті запчастини. От зараз, якщо подивитися на екран, ось тут можна бачити, що годинник навіть з тої старої цапфи він намагається, намагається ходити, так як вона деколи попадає, де вона має попадати, і воно більш-менш якби ходить, але звичайно, що це так не повинно бути. Зараз я зніму цей міст, зніму коло балансу, поставлю нове коло балансу. І маю надію, що все запрацює, так як я не чекаю великих сюрпризів більше з тим механізмом. Я думаю, що все інше найшвидше, що воно є в доброму стані. Зараз я відкриваю ці запчастини. Ось так вони прийшли запаковані, досить непогано. Дві однакові, тобто беремо будь-яку, будь-яке коло. Відкривати це, в принципі, досить відповідальна частина. Так, я не хочу нічого пошкодити. А закрити воно добре. Ось така коробка, коробочка в коробочці. Окей. Ну, тобто запаковано дуже добре, нічого не можу сказати. Тут, ну, по ідеї, має отак просто відкриватися. Має відкриватися просто, але відкривається не зовсім просто. Ось так. Ну, зараз ми дістанемо наше коло. Я його порівняю з колом, яке в мене вже є, під мікроскопом.
Це я на тією стороною положив. Я також, також положив цією самою стороною, щоб у нас камінь імпульсу був, дивився в одну і ту саму сторону, щоб я подивився, де в мене, де в мене блок. Виглядає, що в принципі досить виглядає досить добре на вигляд. Зараз ми подивимося на цапфи близько. Ну, це інша справа. Це зовсім інша справа. Тут на нижній цапфі є трошки, я так думаю, що це порох. Власне, мені треба буде перевірити.
Як ви бачили, цапфи виглядають краще, звичайно, але мені не зовсім подобається то, що воно, рух його вверх-вниз, тобто, що він трошки має, цей баланс, мені здається, має трошки вісімку, це прийдеться коректувати. Це чому я не, не дуже хотів купувати на Aliexpress, ну, так як я ніколи не купував там такі делікатні запчастини, я не був впевнений, що я зможу, зможу купити добрий баланс. І я, напевно, був правий, так як такого не повинно бути з балансом, але я подивився, можливо, там якісь інші причини і проблеми не в балансі. Також баланс, як ви бачили, деколи зупиняється з невідомих мені причин. Я не думаю, що це проблема в балансі. Я думаю, що, можливо, я поспішив на рахунок, що я не чекаю більше сюрпризів. Можливо, ще сюрпризи в цьому годиннику будуть. Але, в принципі, зараз я буду використовувати цей баланс, навіть якщо мені його прийдеться трошки підрівняти, я його буду використовувати. Тепер я буду розбирати годинник. Маю надію, що після того, як я все помию, так як це може бути така проста причина, як просто старе масло. Маю надію, що все буде добре.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.